Але ж де брати гроші, щоб, ну, заробляти, щоб жити і так далі. Ось для українців є унікальні вообще можливості, це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто у нас хто хоче, може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримувати за це гроші. От ми, наприклад, за посиланням в шапці профіля, ще з декільком сотням людям будемо видавати зарплату за те, що вони виставляють наші відео в соцмережах. Можете зайти подивитися. До речі, ми там подарунки всім даруємо, айфони, айпади і так далі. Прошу вас не заходить туди, якщо, якщо вам не цікава тема заробітку, ком'юніті і так далі. Бо ми, ну, даруємо подарунки, ми зацікавлені дарувати їх тим, хто зацікавлений. От, але, будь ласка, велко, можете зайти за посиланням в шапці профіля, глянути, як це відбувається, що люди роблять, які вони зарплати отримують, що вони мають в навчанні. Ми, до речі, там навчаємо, як без банків жити, обходиться без всієї історії, бо зараз дуже сильно блокуються всі банки. І от неважливо, з нами чи без нас ви підете далі. Я дам вам в будь-якому випадку безкоштовне навчання там а, на три дні. У вас буде п'ять днів ефірів, а, можливо, концерт для вас зроблю. І розкажу, які можливості українців є для заробітку онлайн, з нами чи без нас, неважливо. Но вам потрібно рухатися далі, обов'язково в онлайн. Саме там, причому в українському в інфопросторі, вам не потрібно закордонні онлайн-компанії, вам українські потрібні. І з українцями працювати, українськими продуктами можете займатися. Там ви можете заробити достатні гроші на життя. А ту зароботу, яку ви мінімально знайдете в той країні, де ви навчаєтесь з мінімальною оплатою чи живете і так далі, дозволить вам легально залишитись після квітня дві тисячі двадцять шостого року. Друзі, я думаю, зрозуміло, загалом настрій Європи зараз дуже змішаний, того що ну, постійні оці атаки, напади, як я і казав, провокації на Європу будуть продовжуватися. Європа буде концентрувати більше грошей зараз на обороні Європи, ніж відправляти в Україну, те саме і зброї стосується. Тому варто зараз вам задуматися про легалізацію. Вже якщо відтягували до останнього, вже все, угаманіться, пора подумати за це. І пора подумати вам за заробіток. І я б всім би українцям радив саме заробіток онлайн шукати. Чого? Еміграція, переїзд, тільки телефон і інтернет вам треба в руках, щоб заробляти. Плюс розуміння, як жити без банків, я про це все розказую там за посиланням в шапці профіля в нашому ком'юніті. Коротше, вас там жде ефір, як українці можуть заробляти, я вам наглядно покажу і на чому. Як жити без банків, безкоштовне навчання, подарунки, але знову ж таки, будь ласка, заходьте, тільки якщо вам це цікаво. Бо ми в минулий раз подарували двадцять різних айфонів, айпадів, макбуків і так далі. А, в принципі, і все, друзі. Ну, це найкоротший шлях, ви можете йти своєю дорогою, але я б дуже радив можливості б не упускати. І де ви не бачили якесь навчання, я тільки не, не про своє зараз тільки кажу, де ви не бачили, вам треба йти, намагатися вчити, вивчати, досліджувати. А, не бачу інакшого шляху для українців, ніж заробляти онлайн. Ну, я просто слухаю ваші історії, коли з вами стикаюсь. Коли ви йдете десь на роботу, намагаєтесь легалізуватись, влаштуватись на достойну посаду, де ви хотіли отримувати нормальні гроші, ну і там просто жесть. То умови непонятні, то мільйон документів і узгоджень треба, щоб туди устроїтися, то купу підтверджень дипломів, то щось мова не така, то ще щось, то справки на справку нема. Тому мінімальну саму просту роботу знайшли, без